Ось на цьому місці біля офісу регіонального ландшафтного парку Диканський ми плануємо встановити аромалавку. Аромалавка – це такі вуличні меблі, лавки, довкола яких будуть встановлені дерев'яні ящики, в яких ростимуть ароматрави. Це лаванда, шафран, чебрець, м'ята. Тобто буде такий ще й додатковий аромаефект створюватися. А от по цій вулиці Гоголя далі ми плануємо висадити алею сакур.
Реалізувати ці задуми у Диканці Яна Трутень хоче за допомогою обласного конкурсу «Екоініціатив», на який подала свій проєкт.
Він називається «Озеленення Диканьки – це турбота про довкілля». Надихнуло мене на написання цього проекту те, що в нашій громаді, в нашому селищі, досить часто йдуть заходи з опилювання дерев, з видалення старих дерев, а от підсадження нових якихось дерев не відбувається. Також би хотілося б більш оновити наші парки, зробити більш зеленішими зони на дитячих майданчиках.
Зокрема, у парку Незалежності хочуть оновити декоративну огорожу із рослин, висадити нові дерева та квіти. За словами авторки, насадження сприятимуть зниженню температури повітря влітку. Цього року до голосування на обласному конкурсі допустили 85 проєктів із 39 громад регіону. Ще 6 ініціатив відхилили, зокрема через невідповідність умовам. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу інвестиційної діяльності Полтавської облради Олеся Дроботенко. Голосують за проєкти уже тиждень. Цей процес стартував 8 червня.
За екоініціативи, станом на вчора було понад 14 тисяч голосів. Найактивніше голосують в містах, це там Лубенська рада, зараз на перших місцях. Селище, це, якщо не помиляюсь, Скороходівська громада, там найактивніше, це є перші місця, зараз говорю. І села, Великорублівська сільська рада. Нагадаю, що в нас три списки – це окремо сільські, селищні, окремо міські ради. І от вони між собою змагаються.
Голосувати за ініціативи можуть жителі Полтавщини, яким виповнилося 14 років. Підтримати можна не більше 3 проєктів. Для цього слід авторизуватися на онлайн-платформі Smart Region.
Я вже не вперше голосую взагалі за проекти, і завжди підтвердження через Приват24 досить було зручним. А в цьому році нова якби форма, щоб себе підтвердити, щоб авторизуватися, і треба спочатку зареєструватися. І проблема була в тому, що важко було підтвердити і пошту електронну свою, і потім вибивало кілька разів, коли вже заходиш дивишся сам проєкт і нажимаєш підтвердження, вибиває, що немає зв'язку із сайтом, і тоді заново заходиш іще раз, щоб підтвердити, і тоді тільки вдалося.
Ми оновили сайт Smart Region і саме авторизацію, верифікацію в зв'язку з вимогами законодавства.
Тому є звернення по там деяких труднощах. Для голосуючих ми розмістили в вкладці документи на смарт-регіоні в екологічних ініціативах інструкцію, по якій, якщо ви покроково будете йти і уважно все читати, то у вас не буде абсолютно ніяких проблем із входом в систему.
Реалізувати проєкти, які наберуть найбільше голосів, мають цього року. На це з обласного бюджету спрямують 6 мільйонів гривень. Частину фінансування має надати і громада. Додатково можна залучати спонсорів. За словами начальниці відділу інвестиційної діяльності Полтавської облради Олесі Дроботенко, триватиме голосування до 19 червня включно, а до 23 червня мають визначити переможців. Нагадаю, обласний конкурс екологічних громадських ініціатив у Полтавській області впроваджують із 2019 року. Торік його не організовували через повномасштабну війну в Україні. За увесь час на конкурсі визначили 119 проєктів переможців. Із них реалізували близько 80%. Решту поки не втілили через брак фінансування та складність в оформленні документів. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.